Мої вітання, я Світлана Пензова і поруч зі мною Ангеліна Чугай, декан природоохоронного факультету Одеського державного екологічного університету, доктор технічних наук, професор. Рада вітати вас в нашій студії. Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Пропоную почати нашу розмову з теми міжнародного співробітництва. Знаю, що, зокрема, за програмою Німецької служби академічних обмінів є обмін досвідом, можливо, обмін студентами. Я думаю, що зараз, зрозуміло, до нас навряд чи активно їдуть, але українські студенти чи мають можливість зараз виїжджати для освітніх програм за кордон?
Дійсно, у нас сьогодні діє декілька міжнародних проєктів освітнього спрямування. В першу чергу, ви сказали, дійсно, це проєкти німецького фонду ДААД, які дозволяють і студентам, і викладачам отримати нові знання. На жаль, виїзд студентів на сьогодні дещо обмежений у зв'язку з військовим станом, але а, ці програми, які сьогодні реалізуються між а, німецькими університетами, між університетами, які знаходяться в Україні, бо це така, скажімо так, програма, яка включає декілька університетів України, вона дозволяє студентам вивчати дисципліни, які не входять в навчальний план нашого університету, але вони за бажанням можуть прослухати дисципліни, які викладають викладачі інших університетів, в тому числі німецького університету. Зараз іде мова про університет сталого розвитку міста Еберсвальда, і це дає можливість реалізації так званої програми внутрішньої академічної мобільності студентів.
Давайте про це конкретніше. Що означає ця програма «Академічна мобільність», так, і що саме вона дає студентам?
Ну, академічна мобільність дійсно а, має на меті надати можливість студентам зі своїх, скажімо так, основополагаючих принципів поїхати студенту в інший університет і вивчити там або окремі курси, або, скажімо так, повчитися семестр за а, спеціальністю, яка є або спорідненою з тією спеціальністю, за якою він навчається в нашому університеті, або за тією ж спеціальністю.
Мгм.
Але, знов-таки, виходячи з того, що сьогодні в Україні військовий стан, фактично виїзд студентів за кордон заборонений Міністерством освіти і науки України. Тому е, студенти сьогодні для того, щоб хоч щось нове дізнатися, да, не тільки вчитися в межах свого закладу вищої освіти, де також, да, надається певна кількість дисциплін, які він може обрати з навчального плану на вибір, як то кажуть.
Мгм. Мгм.
Але сьогодні він вирішив, що я хочу вивчити ту дисципліну. Вона не викладається в нашому університеті, але вона викладається в іншому університеті. І ось такі програми, вони дозволяють дійсно студентам отримати нові знання, отримати нові компетенції з інших дисциплін. І таким чином, якби він ем, реалізує своє право на вибір певних освітніх компонентів.
Мгм. І з іншого боку, що зараз пропонує саме студентство? Вчені з досвідом вони передають свої знання, так, а чим більше цікавляться студенти, зокрема екологічного університету?
Ну, по-перше, у нас дуже активно працює наукове товариство студентів, аспірантів, молодих вчених. Сьогодні хочу Відзначити, очолює це товариство аспірант природоохоронного факультету кафедри екології та охорони довкілля. Заступником голови наукового товариства є наш студент третього курсу. І вони сьогодні, ну, дійсно досить активні.
Мгм.
Вони е, проводять свої власні конференції, які е, самі організують.
Мгм.
Це конференції всеукраїнського масштабу, і це дуже великий досвід. Е, вони е, пропонують заходи різноманітні для студентів, в першу чергу для тих, хто прийшов в цьому році на перший курс, да, щоб е, зацікавити першокурсників тими науковими доробками, які сьогодні існують в університеті, запропонувати певні заходи, які вони реалізують.
Мгм.
Наші студенти, наші молоді вчені входять у Раду молодих вчених при Одеській обласній військовій адміністрації. І дійсно, скажімо так, перелік їх заходів, він дуже великий.
Мгм.
І, ну, це окрема, скажімо так, складова університету. Ми, скажімо так, залучаємося до їх роботи, але свій план роботи вони планують самі.
Мгм. Мгм. Одна з найактуальніших тем – це сміттєпереробка, і розуміємо, що час іде, сміття накопичується, з відходами щось треба робити, і, по-перше, це робити екологічним шляхом, так, і знаємо, що на днях був і підписаний меморандум, меморандум про будівництво відповідного сміттєпереробного заводу.
Так.
Тобто, нарешті буде вирішено питання екологічно. Чи не так, на вашу думку, як?
Ну, я б, по-перше, сказала, що треба питання ставити, мабуть, спочатку, що необхідно вирішувати проблему з відходами. Ви правильно кажете, да? Що це буде? Це буде сміттєперероблювальний завод або якесь інше, інше підприємство. Це вже буде вирішувати відповідні органи. Але ми повинні розуміти, що якщо ми кажемо про побудову такого підприємства, то це повинно бути підприємство, ну, скажімо так, екологічності найвищого, найвищої категорії.
Угу.
Да? Бо це підприємство не рядове. Це підприємство, яке потребує, скажімо так, високотехнологічного обладнання. Це підприємство, яке от в даному випадку потребує значних капіталовкладень. Я знаю небагато прикладів функціонування таких підприємств, але, мабуть, один з найяскравіших прикладів – це сміттєперероблений завод у місті Відень, яке знаходиться в центрі міста, і воно, да, і воно таке, там, дизайн в нього такий, що, скажімо так, ніхто не, не подумає, що це сміттєперероблювальний завод.
Безпосередньо в місті, так? Це такий прецедент. Угу. Ну, дійсно, він має такий і дизайн, і такий вигляд, що ніколи не скажеш, що це в центрі міста завод.
Але, да, але там е, найвищий рівень екологічності підприємства.
Угу. Угу.
Тож тут буде необхідність е, погодження е, цього проєкту з громадськістю обов'язково, бо Громадське обговорення побудови такого підприємства, ну, там, де воно зараз заплановано, обов'язково буде.
Мгм.
Це питання, скажімо так, дуже складне, і вважаю, що це не питання, скажімо так, навіть одного року. Да?
Мгм. І з вченими теж треба погодити, з екологами.
Звісно, ну, вчені будуть розробляти проєктну е, пропозицію, да?
Мгм.
Буде обов'язкова е, стратегічна екологічна оцінка цього підприємства, е, цього, ці, побудови цього підприємства на першому етапі.
Мгм. Мгм.
Да? І все це, от на всіх цих етапах е, громадськість буде приймати дуже значну участь, це обов'язково. Сьогодні це обов'язково складова е, відкриття побудови будь-якого підприємства, а тим паче, скажімо так, такого профілю.
Мгм. Мгм. Я знаю, що і студенти вашого університету отримували гранти і розробляли проєкти сміттєпереробних, е, м, заводів, установ не в Україні, за кордоном, так?
Ну, я не можу сказати, що у нас студенти отримували гранти, вони займалися питаннями, скажімо так, поводження з відходами.
Дивилися? Ага. Займалися. Мгм.
І один із проєктів, який вже більше року майже в Україні, це «Пластик рятує життя», і він продовжує працювати.
Мгм.
Ну, він був, скажімо так, відкритий для того, щоб збирати кошти на Зе Се У. Так, це проєкт був, ну, відкритий з того е, часу, коли почалася війна, і наш е, колишній аспірант, нині асистент кафедри екології та охорони довкілля Михайленко Владислав, він цим е, проєктом займається.
Мгм.
Наші студенти там е, приймали участь, наші студенти наукові роботи в цьому напрямі готували. Ну, це не грантові наукові роботи, але просто наукові роботи. Да, вони отримали перемогу у конкурсі, але, скажімо так, це не зовсім грантові роботи.
Мгм. Е, Екологія і завдання, які вона розв'язує, е, на перший погляд, ну, точно входить до трійки лідерів. Так? Однак я знаю, що, е, були, е, певні проблемні питання, вам довелося навіть відстоювати спеціальність екологія. Так? Розкажіть, будь ласка, що відбувалося і який результат?
Ну, давайте трохи історії. Значить, у нас е, раніше, скажімо так, було таке поняття, як напрям підготовки, спеціальність підготовки. Напрям підготовки стосувався бакалаврського рівня освіти, а рівні, колишній рівень спеціаліст і діючий нині рівень вищої освіти магістр – це були спеціальності. У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов новий перелік галузей знань і спеціальностей, і вже, скажімо так, всі ці були ліквідовані як такі, скажімо так, рівні, фактично були лише спеціальності. А потім згодом відбулася ще одна трансформація, де декілька спеціальностей екологічного спрямування були об'єднані фактично в дві спеціальності. Це спеціальність сто один екологія і спеціальність сто вісімдесят три технології захисту навколишнього середовища.
Ну і в цьому році, наприкінці серпня, Міністерство освіти і науки України виставило на громадське обговорення ще, скажімо так, новий перелік галузей знань. І в цьому переліку було прописано, що спеціальність екологія, вона залишається, але вона залишається з назвою географія і екологія. На першому місці географія, і, ну, там було посилання на європейський перелік відповідний, ми це вказуємо в наших додатках до дипломів сьогодні студентів. Але ж, ну, той перелік європейський, на яке було посилання, він взагалі не містить, при всій моїй повазі до колег-географів, але він взагалі не містить будь-якого, скажімо так, посилання на географічну складову. Тобто там є питання екології, біоекології, питання збереження природного заповідного фонду і так далі. Але географії як такої там немає. І ось наша екологічна спільнота України, я вважаю, що це дуже, скажімо так, велика перемога. Вона піднялася уся. От всі заклади вищої освіти, фактично, які готують фахівців, і заклади, які готують за сто вісімдесят третю спеціальністю фахівців, вони піднялися. Ми е, створили дійсно таке громадське обговорення із залученням роботодавців, із залученням представників Міністерства освіти і науки України. І все ж таки нам вдалося відстояти е, цю спеціальність. Ну і хочу зазначити, що ось коли вже була створена спеціальність сто один екологія, то тоді була створена нова навчальна методична комісія, яка розробляла певні стандарти екологічної освіти. І ці стандарти розробляються для бакалаврського, магістерського рівня підготовки і також для підготовки докторів філософії. І хочу зазначити, що підкомісія зі спеціальності екологія, яку очолює завідувач кафедри екології професор Сафранов Тамерлан Абісалович, вона перша в Україні, яка розробила всі стандарти вищої освіти. І вони отримали відповідне схвалення.
Угу. І це вчена з м, світовим ім'ям, правильно?
Так, да.
Угу.
І ці стандарти отримали відповідне схвалення і були затверджені. І тому, ну, дійсно нам було, ну, незрозуміло, чому нас так от збираються об'єднати з іншою спеціальністю, ну, яка, скажімо так, ну, не має відношення до екологічного, екологічної підготовки.
Угу. Ну, тим, тим паче і у світі у нас зміни клімату, потепління фіксуються, і локально у нас збитки підраховуються кожного дня, і ми розуміємо, що відновлювати екологію будуть саме ті, хто зараз студенти, так, екологічного університету.
Іко, да, да. Ті, хто студенти, які прийдуть через п'ять-десять років і будуть дійсно відновлювати стан довкілля.
Угу.
Е, сьогодні ми вже неодноразово казали в цій студії, внаслідок військових дій, на жаль, е, ми не маємо певної інформації, але він, на жаль, погіршується. І питання відновлення – це не питання одного року, да, і стягнення контрибуцій, як ми також казали в цій студії, е, це питання дуже складне. Необхідно будуть значні кошти для того, щоб відновити, скажімо так, до до воєнного стану е, стан довкілля.
Угу.
І це дійсно робота фахівців-екологів, фахівців з технологій захисту навколишнього середовища, так?
І, і це так, і це е, не тільки про подолання наслідків, ліквідацію наслідків Каховської ГЕС, так, це і інші питання.
Ні, це ми, ми кажемо про все. Ми кажемо про забруднення атмосфери, ми кажемо взагалі е, про забруднення будь-яких водних об'єктів.
Угу.
Да? Ми кажемо про відновлення сільськогосподарських угідь. Да? По-перше, треба розмінувати.
Угу.
Ви знаєте, що значна кількість е, території, яка була під окупацією, зараз знаходиться ще під окупацією, вона замінована.
Угу.
Кожного дня новини показують, як крок за кроком оці сільськогосподарські угіддя, які на сьогодні фактично вилучені із сільськогосподарського обороту, це е, складає значну проблему для забезпечення продовольчої безпеки країни, інших країн, які е, потерпають, які країна, Україна забезпечувала е, продовольством, то це питання комплексне.
Угу. Угу.
Ми кажемо, і, звісно, не лише про наслідки е, Каховської.
Угу.
Якщо казати про Каховську, то там не лише екологи повинні також працювати, да? Це питання до інженерів, це питання гідротехніків, це питання гідробіологів і так далі.
Угу. Комплексне.
Це комплексна проблема, яка повинна вирішуватися декількома, скажімо так, груп, групами фахівців з різних, скажімо так, галузей знань, але всі вони тим чи іншим чином стикаються з екологічними питаннями.
Угу. Угу. Так, і повернемося до студентів, до освітніх програм і, власне, про відновлення, так, вже післявоєнної України. Є проєкт за освітньою програмою «Еразмус», трансформаційна мережа навчання для стійкості. І саме в ньому, так, я правильно розумію, надаються можливості забезпечувати реконструкцію вже післявоєнної України.
Ну, це проєкт освітній в першу чергу, тобто він також стосується можливостей викладання студентам у післявоєнній Україні, і також він а, дає можливість е, студентам вивчити певні новітні методи, е, методи екологічних досліджень, методи, скажімо так, різноманітних комп'ютерних програм, які дозволяють оптимізувати процес навчання.
Угу. Угу.
Ну, це питання, може, більше до викладачів, да, бо цей проєкт також має на меті і навчання викладачів, і студентів. Да. Тобто він також комплексний, але він тільки в нас сьогодні починає діяти. Він розпочався з першого жовтня цього року. От у грудні, буквально через там декілька тижнів, буде перша зустріч у Німеччині, на яку я зі своїми колегами повинна буду поїхати. І там вже ми будемо обговорювати от саме склад, скажімо так, всіх тих робочих пакетів. Там передбачається п'ять робочих пакетів.
Угу. А для студентів яких курсів?
Студенти можуть залучатися будь-яких курсів.
З першого по п'яте.
Тут немає обмежень, розумієте?
Угу.
От ми, е, наприклад, е, з університетом будь-яким, мені пропонують університет, наприклад, Київський, Національний транспортний університет міста Київ, запропонувати прочитати такий-то курс. Це не має значення який. Да? Ну, звісно, це е, другий і вище, бо там вже є спецпредмети.
Угу.
Бо перший курс – це у нас зазвичай така загальна підготовка.
Загально.
Фізика, хімія, математика, ну, тобто більше така загальна підготовка. А вже з другого курсу починаються певні там спеціалізовані предмети, і тут вже студенти можуть долучатися до вивчення певних от таких спеціалізованих курсів. Ну і закінчуючи магістерським рівнем, обмежень в даному випадку немає.
Так, і студенти не тільки онлайн, а добре було б, якби і офлайн, так?
Ну, було б добре, да, але ж, ну, на жаль, сьогодні це, скажімо так, складне питання.
Це вже питання післявоєнної України.
Да, це питання післявоєнного. У нас сьогодні частина студентів навчається в офлайн режимі, в очному режимі, да, але є все ж таки та частина студентів, яка виїхала за кордон. Ну, вона фізично не може навіть даже в межах України, да, поїхати до іншого університету і вивчити окремий курс. Тому сьогодні ми все ж таки організуємо ці навчання лише в онлайн режимі, щоб могли долучитися усі.
Угу. Пані Ангеліно, я вам дуже вдячна за те, що завітали до нашої студії, за цікаву розмову.
Дякую.
Ангеліна Чугай, декан природоохоронного факультету Одеського державного екологічного університету, була гостею нашої студії. Її провела я, Світлана Пензова. Побачимось.